Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Ти – храм Божий, каже святитель Іоанн Златоуст. Не шукай місця для молитви, потрібен тільки душевний настрій. Молись в умивальниці, у дорозі, у ліжку, і де б ти не був, молись. І Єремія молився в ямі, Даниїл у рові лев'ячому. Розбійник на хресті, три отроки в печі, Іов на гноїщі, Мойсей у моря, Іона в утробі китовій. І Бог прислухався до них. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд. І в нашому випуску ми розповімо про такі події в житті Одеської єпархії. Архієпископ Южненський Діодор звершив читання акафісту перед іконою Божої Матері Млекопітательниця в Успенському Одеському чоловічому монастирі. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела архієпископ Арцизький Віктор здійснив паломництво древнім святинями Греції. У Константино-Єленінському Ізмаїльському монастирі архієпископ Болградський Сергій очолив богослужіння в Батьківську суботу 15 березня. Студенти Одеської духовної семінарії взяли участь у міжнародній конференції, організованій київськими духовними школами. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського у вівторок 18 березня вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор звершив читання акафісту перед іконою Божої Матері Млекопітательниця у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, єпископа Овідіопольського Анастасія, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Дмитрія Яковенка і братії обителі. Странствие наше земное, многоскорбное и многомятежное, услаждаеши нам, Владычице, иконою Твоею святою, на ню же взирающи с верою и любовью, уверяемся, яко имамы Тя на небеси Матерь и покровительницу всеблагую. Рано вранці у вівторок у монастирі звершують акафісний спів перед іконою Божої Матері Млекопітательниця вже багато років. Браття монастиря, усі семінарісти, православні одесити стікаються до цього дня до монастирського храму і, підносячи свої молитви до Богородиці, сподіваються отримати її благословення на труди.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела з 10 по 17 березня вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор здійснив паломництво древніми святинями Греції. Архієпископ Віктор відвідав місто Салоніки, де вклонився перед гробом новопреставленого митрополита Фесалонікійського Анфіма. З благословення митрополита Керкірського Нектарія 15 березня владика Віктор звершив божественну літургію в храмі святителя Спиридона на острові Корфу, а наступного дня, у неділю другу Великого посту, день пам'яті святителя Григорія Палами і собору преподобних отців Києво-Печерських, звершив божественну літургію в храмі Панагія тон Ксенон. За богослужіннями підносилися сугубі молитви за мир в Україні. 15 березня у поминальну батьківську суботу вікарій Одеської єпархії архієпископ Болградський Сергій очолив божественну літургію у Свято-Константино-Єленінському Ізмаїльському чоловічому монастирі. За богослужінням підносили молитви за вічний спокій усіх спочилих православних християн. Батьківськими суботи стали іменуватися, тому що християни молитовно поминали насамперед своїх покійних батьків. Протягом усього Великого посту дуже мало днів, коли відбувається повна літургія, а отже і церковна молитва за покійних. Щоб не позбавляти померлих молитовного заступництва в цей період, церква встановила три особливі дні для молитви за них. У 2025 році таких суботи дві – 15 і 29 березня, а на суботу 22 березня випадає пам'ять 40 севастійських мучеників. У день пам'яті благовірного князя В'ячеслава Чеського, 17 березня, у храмі, освяченому на його честь у комплексі Марії Магдалини на 9-й станції Фонтану, настоятель протоієрей Дмитрій Яковенко і клирики храму звершили літургію передосвячених дарів. В'ячеслав Чеський, який жив у X столітті, багато сил віддавав для зміцнення православ'я в Чехії, але був віроломно вбитий за наказом брата Болеслава. Братовбивця пізніше розкаявся, а благовірний князь-мученик В'ячеслав, святий Вацлав, відтоді шанується як небесний заступник чеських земель.
Неділю другу Великого посту, 16 березня, церква присвятила пам'яті святителя Григорія Палами, святого, якому ми завдячуємо появою молитви «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мя грішного», а точніше її безперестанним повторенням. За богослужінням у храмах читалося Євангеліє від Марка про зцілення розслабленого, якого пронесли через дах і опустили до ніг Христа Спасителя. Бачачи віру цих людей, Господь говорить розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі. Уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім».
По вере просто друзей, знакомых этого расслабленного, Господь Бог помог этому человеку. Не просто помог, Он исцелил его. Просто парализованного человека исцелил. Вот ведь как важны молитвы за наших родных и близких. Как важны эти молитвы. Ведь многие люди не молятся, не ходят в храмы Божии, но за них молится кто-то другой. Их бабушки, их родители, дедушки. Вот старайтесь молиться за своих родных и близких, старайтесь молиться за своих детей, дети за родителей. Это очень важно.
18 березня студенти Одеської духовної семінарії взяли участь у 14-й щорічній конференції «Студентська наука в духовній школі», організованій Київською духовною академією і семінарією. Пленарне засідання очолив глава учбового комітету при священному синоді УПЦ митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, який на початку заходу зачитав вітальне слово предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія до учасників і гостей конференції. Після пленарного засідання робота продовжилася в секціях. Одеську духовну семінарію цього року на секції богослов'я та апологетика представили студент 4-го курсу Геннадій Яновицький з доповіддю «Онтологічний аргумент як доказ буття Божого» і студент 3-го курсу Іван Грубчак з доповіддю «Огляд святоотцівських думок про плоди зішестя Господа Ісуса Христа в ад». Семінарія висловила щиру подяку київським духовним школам за гостинний прийом і надану можливість взяти участь у конференції.
Возлюблені рабі Божі, призначені Господом для вищого служіння в Його церкві, носять у собі іноді не тільки особливі духовні знаки Його до них милостей, але й для деяких видимі, також особливі предмети, що вказують на їхнє майбутнє велике служіння. Останнє ми доведемо прикладом наступним. У пролозі на 15-й день березня у церковному слові пишеться: монах Георгій Арменін розповідав: Ава Григорій, ігумен Фаранської лаври, багато разів просив мене, щоб я повів його до Сергія Пустельника, який жив неподалік від Мертвого моря. Я виконав його бажання і привів його одного разу до старця, який прийняв його дуже люб'язно, приніс води й омив йому ноги. Цілий день розмовляв з ним про спасіння душі і тільки на другий день відпустив його. Коли Григорій пішов, я сказав старцю: «Чи знаєш, отче, що ти вчора спокусив мене?» «Чим?» – запитав старець. «Як же? Приводив я до тебе і єпископів, і пресвітерів, і ти жодному з них ніколи не омивав ніг, а Григорію омив. Що це означає?» «Що ти мені кажеш, брате, не розумію. Знаю ж тільки те, що коли Григорій увійшов до моєї печери, я, Сергій, прийняв його як патріарха, бо побачив його оперезаним архієрейським омофором, і Євангеліє було в руках його. Ми не дивимося на обличчя, але проникаємо в серце людини, що Господь дарував нам. І що ж, через 5 років Бог удостоїв Григорія бути патріархом Антіохійським, як Сергій передбачив про нього. Так, браття і сестри, возлюбленим рабам своїм, призначеним для вищого служіння церкві, Господь справді являв великі знаки, які вказували на велике і високе їхнє служіння церкві. І приклад Григорія не єдиний. Пригадаємо житіє святителя Миколая, і ви переконаєтеся в цьому. Коли він був на Першому Вселенському соборі, він посоромив єретика Арія не тільки словом, а й ділом, вдаривши в ланіту. Отці собору обурилися на це і постановили позбавити його архієрейського сану. Але сам Господь і Пресвята Богородиця схвалили його вчинок і похвалили його ревність. Деяким з отців собору було таке саме видіння, якого удостоївся і сам святитель ще до поставлення свого на архієрейство. Вони бачили, з одного боку святителя стоїть сам Христос із Євангелієм, А з іншого Пресвята Богородиця з омофором, і подають святителю знаки його сану, яких він був позбавлений. Зрозумівши із цього, що дерзновення святителя угодне було Богові, отці собору перестали докоряти святителеві й віддали йому честь як великому угоднику Божому. Що сказати ще? Скажімо, їх же Бо предуведе, тех і предуставі. І оскільки Бог передбачив, що одні добре користуватимуться своєю свободною волею, а інші погано, то тому одних призначив до слави, а інших засудив. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує. Неділя 23 березня – це неділя третя Великого посту, Хрестопоклонна. У вівторок 25 березня пам'ять святителя Григорія Двоєслова і пам'ять преподобного Симеона Нового Богослова. У четвер 27 березня пам'ять ікони Божої Матері Феодорівська. Субота 29 березня – Батьківська субота, поминання померлих. Неділя 30 березня – це неділя четверта Великого посту преподобного Іоанна Ліствичника, також пам'ять преподобного Олексія Людини Божої, престольне торжество Свято-Олексіївського храму. Ми побачимося з вами вже за тиждень, коли вийде наступний випуск телевізійного єпархіального огляду. Будемо, браття і сестри, Хрестом Христовим відганяти власну малодушність, смуток і нарікання. До нової зустрічі!